Я готовий, я готовий, я готовий. Я готовий, я готовий, я готовий, я готовий. Гупка, Боб. цікаво, що йому треба. Ну мобе, уперед, Ба, сміливіше, Бабе. Ні, помічник. Пане крабс. Пане крабс, доки не пізно я маю вас попередити. Дозвольте піднятися на облавок. Капітане, я все життя готувався вступити до вашої команди, і тепер я готовий. То коли мені починати? Спаже, хлопчику, у тебе навіть немає кінцівок. Пане Крабс, повірте, я можу бути надзвичайно корисним. Сквідвард підтвердиться. Ні. Добре. Ми влаштуємо тобі випробування. Якщо впораєшся, ласкаво просимо. Принеси на мені е, гідродинамічну лопатку. Спило при і турбоприводом. Неї не вертайся. Слухаю вас, капітане. Гідродинамічна лопатка з пилоприбамбасами при та турбоприводом. Я швидко, сер. Щасти тобі! Цей недумок більше не повернеться. <писка> а це таке вигадати гідро. Що? <писка> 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 Будь ласка, залишайтеся на своїх місцях і не виймайте кінцівки з вікон. Да це звичайні лелюки. <плеслова> ти ж ти відчуваєш цей запах? Такий запах кепсько тхне. Так смердять. <плеслова> Анчоуси. Та? Анчоуси. Їсти, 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 ням-ням-ням. Їсти, їсти, ням-ням-ням. Їсти, їсти, ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Їсти, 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 їсти. А заспокойтесь. Скажіть, що вам треба. Їсти. Can У такому разі, друзі мої, вам слід стати в чергу до моєї каси. Їсти, ням-ням-ням. Торгівець март у нього будь-що знайдеться. Звільнити палубу, підняти якір. Тікаємо за шлюпки з У нас пробої на Сквідварде. Я хочу до мами, Сквідварде. Мамо! Де ти? Так-так-так. Зараз знайдемо лопатку з пилоприбамбасами.